Скажу, що він надзвичайно з користю провів для себе, для розвитку інтелекту ці два роки. Як не дивно, вони сприяли його інтелектуальному збагаченню.
Реєстрація.
І це і книжки, і переосмислення. Тому він вийшов з камери ще, ще в кращій інтелектуальній формі. І до того мав швидке і гостре мислення. А зараз ще й багаж знань і очевидно, що і роботу над помилками також провів. Тому, безперечно, він підсилить позицію. Тим більше він сказав, що він працюватиме на єднання всіх сил опозиції.